Безсимптомна бактеріурія – це виявлення значної кількості бактерій в сечі за відсутності будь-яких симптомів запалення сечової системи. Якщо поза вагітністю цей стан не створює небезпеки, то для вагітних має особливе значення. Під час вагітності організм жінки зазнає суттєвих змін. Це гормональна перебудова, пригнічення імунної системи, механічний тиск матки на сечоводи. Усі ці фактори призводять до погіршення відтоку сечі і створення сприятливих умов для розвитку бактерій. Якщо не лікувати безсимптомну бактеріурію під час вагітності, то можливі такі ускладнення. Це запалення сечового міхура і нирок, цистит та пієлонефрит, внутрішньоутробна інфекція у плода та збільшення ймовірності передчасних пологів та народження недоношених діток. Обстеження на безсимптомну бактеріурію проводиться в першому триместрі шляхом аналізу посіва сечі. Необхідно зібрати вранці в стерильний контейнер, перед цим ретельно підмитися. Лабораторії визначають, які саме бактерії знаходяться в сечі, їх кількість та до яких антибіотиків вони чутливі для правильного призначення лікування. Міжнародні протоколи та наш український протокол рекомендують проводити лікування безсимптомної бактеріурії у вагітних, якщо кількість бактерій перевищує певний поріг. Призначаються антибіотики, найбільш безпечні для вагітних. Після лікування проводиться повторний посів для визначення ефективності проведеної терапії. Для профілактики рецидивів бактеріурії рекомендується притримуватись правил інтимної гігієни, вживати добавки з журавлиною та іншими фітокомпонентами, пити більше рідини. Будьте здорові!